Колись вони були топ-зірками, а тепер про них майже не чути. Хто ж з українських зірок поховав свою кар'єру? Світлана Лобода. Спочатку гастролі в Росії, а потім раптове усвідомлення і сльози. Але чи пробачили її українці? Спойлер: не дуже. Вчасно не визначилася, на чиєму вона боці, а коли нарешті прозріла, публіка не повірила в її каяття. Ані Лорак – один із найгучніших зливів кар'єри. Вона роками працювала на російський ринок, ігноруючи реальність, а коли нарешті вирішила повернутися, вже нікому не була потрібна. Українська сцена для неї закрита, а популярність в Росії давно вже згасла. Регіна Тодоренко. Колись була зіркою українського телебачення, а тепер персона нон грата. Після 2014 року переїхала в Росію, будувала кар'єру, замовчувала про війну в Україні. Після 2022-го намагалася відбілитися, але безуспішно. Україна її більше не сприймає. Кар'єру можна будувати роками, а зруйнувати за кілька невдалих рішень. А кого ще варто додати в цей список? Пиши у коментарях.